Милістю, Боже, Твоєю живу, славлю Тебе, славлю Тебе, знаю, з тобою я спокій знайду, ти не залишиш мене. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені. Милуєш грішних, прощаєш вину, немічним нам силу даєш, благословляєш дорогу земну, вічність прекрасну ведеш. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені. Господи, милість велика Твоя, глибша морів, вища небес, не осягне і не вмістить земля всіх Твоїх благ і чудес. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені. Милість Твоя наді мною щодня, вдень і вночі огортає вона, і якщо зникне все на землі, милість Твоя буде вічна мені.
Вітаю, брати і сестри! Пропоную до сьогоднішніх вечірніх роздумів лист святого апостола Павла до Колосян. Він описує церкві про свою молитву, про те, що він кожного разу приносить до Бога, молячись, власне, про Колосян. Це перший розділ з дев'ятого віршу і по чотирнадцятий будемо читати. Через це ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога, і зміцнюючись усілякою силою за могутністю слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Апостол Павло в цьому короткому відтинку тексту, як мені здається, три акценти залишає для нас, якими я хотів поділитися. Наприкінці він пише про все те, що ми маємо від Отця. Він пише, що Бог Отець зробив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Він пише, що цю спадщину ми можемо отримати від Бога. Співспадкоємцями Христа ми стали. І це по милості Божій. Нас, простих людей, які порівняно з Богом такі дрібні і малі, часто впадаємо в всілякі випробування, але Бог нас через Христа робить достойними прийняти Божу спадщину. Спадщину приймати, напевно, завжди приємно. Мені так здається. Хтось тобі залишає щось добре. Але Бог робить нас своїми спадкоємцями. Те, що в Бога є, Він нам готовий віддати. Це величезне благословення. Він пише, як ми це отримаємо. Він пише, ми можемо стати спадкоємцями Христовими. Він пише разом з тим, що ми звільнені з влади темряви і поставлені до Божого Царства. Ми маємо відкуплення і прощення гріхів через Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто, коли християнин кається і стає Божою дитиною, ми не лише отримуємо прощення гріхів, ми прощ... отримуємо прощення гріхів, але і до цього Христос нас викупив з-під влади темряви. Ми позбавлені стаємо від влади темряви і поставлені до Божого світла.
Бог нас прощає, прощає нам наші гріхи. Але разом з тим ми тепер не під владою темряви і гріха. Гріх і темрява не позлишають спроб атакувати нас, не полишають спроб повернути назад до того стану, в якому ми були. Але Біблія стверджує, що Бог Отець через страждання і смерть Сина визволив нас з цієї влади темряви і поставив нас до царства свого улюбленого Сина. І це вже звершений факт. Темрява буде намагатися на нас впливати через спокуси, через гріхи, через нагадування нам минулого, через, можливо, якісь інші сумніви, які можуть прийти. Але Бог стверджує, що у прощенні гріхів, в покаянні ми отримуємо викуплення, ми викуплені з-під влади, ми отримали звільнення від влади темряви, ми поставлені в Божому царстві. І це доконаний факт. Ми стали достойними отримати спадщину від Небесного Отця. І це про кожного християнина, про нас з вами. І це так велично. Це так приємно, що Бог стільки нам дає. Але перед цим апостол Павло пише, що в християнина є процес освячення і процес отримання чи збереження ось того великого достоїнства і звання, яке ми отримали від Бога. Апостол Павло пише, що я молюсь, щоб ви для пізнання волі Його ви були наповнені мудрістю і розумом, далі, щоб ви поводилися належно, щоб ви приносили плід, щоб ви зростали і зміцнялися для витривалості і довготерпіння. І тут запитання, якщо ми вже все це маємо в Христі, навіщо нам витривалість і довготерпіння? Навіщо нам зміцнятися? Навіщо нам зростати в чомусь, якщо Бог вже нас спас і ми все це маємо? Апостол Павло каже, що наш духовний шлях, наше спасіння – це вже, але ще ні. Ми спасенні і посаджені, але ми йдемо до цього спасіння, щоб вповні його отримати. Ми в процесі страхом і трепетом звершуєте ваше спасіння. Воно звершене Богом, а ми як відгук на це звершення, звершене спасіння Богом, будемо зростати, будемо зміцнюватися, будемо вчитися довготерпінню, аби все те гріховне, яке нашарувалося і налипло на нас в процесі життя, воно відпало, і ми могли отримати ту велику спадщину. Бог зробив нас достойними спадщини. А тепер ми маємо її отримати. І нам потрібно знати Божу волю, як йти, як боротися. І апостол Павло каже, що це найперша молитва за християн, щоб вони пізнавали Божу волю. Як це можливо?
І він тут пише: для пізнання Божої волі, щоб ми були наповнені мудрістю і розумом духовним. І якщо ми будемо наповнені мудрістю і розумом духовним, тоді ми зможемо поводитись належно Євангелії. Тоді ми зможемо приносити плід, зростати, зміцнятися для витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві за все те, що ми отримали. Починається все, як це все втілити, починається це все з двох слів. Мудрість і розум. Наповнені мудрістю і розумом. Розум – це, певно, сфера наших знань. Освіти нашої, інформації, яку ми отримуємо. І тут пише розумом духовним. Духовна інформація, духовні знання, яка породжує в нас мудрість. Мудрість – це як ці знання застосувати, як поводитись правильно, як поступати правильно, як пізнати і зрозуміти Божу волю. Для пізнання Божої волі ці дві речі – розум і мудрість потрібно. Мудрість приходить через розум. Ми багато в Біблії можемо прочитати, і ці два слова часто стоять разом. Розум приходить від інформації, яку ми отримуємо, духовної Божої інформації, через читання Слова Божого, через дослідження, через особисте перебування в Слові, через, можливо, відвідини групи, де ми більше можемо досліджувати Біблію, вдома з братами і сестрами читати, через слухання проповідей. Власне, наше спільне поклоніння Богу в неділю зранку і допомагає нам теж зростати духовно, духовним розумом і мудрістю. Коли ми дивимося на начальників звершит-, на тих, хто на начальника звершителя віри, через тих, хто перед нами йшли, на досвід життя християн, і ми отримаємо якийсь розум і приймаємо чиюсь мудрість. Розум приходить до нас, коли ми десь, можливо, і читаємо книгу, яка допомагає нам розуміти Писання, десь слухаємо якісь настанови чи чийсь досвід, і все це зростання в мудрості, в розумі, що породжує зростання в мудрості, в практиці мого особистого життя. І апостол Павло каже: я молюсь про те, щоб ви пізнавали Божу волю. А це можливо, коли ваш розум буде отримати духовну інформацію, і мудрість у вас буде з'являтися. Тоді ви зможете поводитись належно до Господа. Тоді ви зможете бути витривалими і приносити плід, і зростати, і зміцнятися для довготерпіння. Дякуючи Господові за все те, що ви маєте, все те, що ви отримали в Христі. Вам буде, ви будете здібні прийняти, вам буде як спадщина. Коли будете все це пропускати крізь ці два слова. Це можливо завдяки цим двом слів, двом чеснотам. Розум і мудрість духовна.
Через це, брати і сестри, мотивую кожного з нас набувати що більше духовної інформації, яка породжувала мудрість, бо це допоможе нам відгукнутися на це велике Боже добродійство до нас. Бог нас зробив здатними прийняти спадщину. Бог нас зробив здатними розуміти Святе Писання і духовні істини. Бог нас викупив з-під влади темряви, і темрява не має влади і права на кожного християнина. Вона буде намагатися нас зачепити, але ми викуплені і поставлені в Божому царстві. Але ми на дорозі до отримання цієї великої спадщини, розуміючи і зростаючи в розумі і в мудрості. Ми будемо зростати в терпінні, в довготерпінні, в плоді для Божого царства. Ми самі не зможемо своїми силами це зробити. Бог дає нам оце таке право, здатність отримати спадщину. Бог каже, які, як ми це маємо зробити, але разом з тим, ви лише подивіться, які тут слова. Апостол Павло пише, як саме ми це отримаємо. Він пише в цьому тексті, зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його. Бог для нас ще й дає могутність своєї слави. І це сила наша. Наша сила – то навіть не наша сила. Все це Бог для нас робить. Він звільняє і викупляє нас, робить здатними до спадщини, каже, як це отримати, здобути і не втратити. При цьому дає нам силу. При цьому дає нам могутність своєї слави. Через це всі ми, хто покаялися і в Христі зараз, ми маємо отримувати духовну інформацію щоразу більше і більше, щоб зрости в мудрості. І для цього Христос нам дає силу. Через це, коли ти думаєш про себе, що ти не дуже міцний і сильний, що ти не все знаєш, знай, що Бог ділиться з нами і своєю силою теж, для боротьби, для зросту у витривалості. Через це змінюємося, читаємо, досліджуємо, спілкуємося з іншими, аби нам зростати і розумом, і мудрістю, бо тоді ми зможемо вчиняти своє спасіння. Тоді ми зможемо цю спадщину отримати. Спадщину святих, спадщину Божу. Нехай благословить Бог усіх нас в цьому. Знати, які ми дорогі для Бога, як багато Бог для нас зробив. І знати, що ми здатні здолати все, бо Бог для нас дає могутність своєї слави. Хай Бог буде з нами всіма у цей вечір. Амінь.